І так, як і обіцяв, зараз покажу вам наглядно, як підготувати степлер до робочого стану. Ось у нас степлер HTR45. Ця моделька, про яку я писав зверху у дописі. Значить, ми її тільки розпакували. Стрічку для заправки ми будемо використовувати італійську Type 10 Nastro. Вона вважається також і тонкою стрічкою, 40 метрів в рулоні. Так, дивіться, перш за все нам потрібно, коли ми вже розпакували степлер, беремо ось його ручку. Тут є касета спеціальна для монтажу стрічки. Значить, перше, що нам потрібно, відкрили. Ось, беремо стрічечку. Тут є фіксатор, щоб вона сама по собі не бултихалася, червоненький такий. Ми цей фіксатор трішечки попускаємо. О, заправляємо стрічку. Слідуюче, все, ми вложили в барабанчик. Верхня стрічка у нас є зверху, ось тут. Відкриваємо магазин. Заправляємо її ось таким чином. Коли вже тут вклали, ми вже це можемо закрити, щоб вона не випала для зручності. От. І протягуємо її ось сюди, таким чином. Ось, чуть-чуть відпустили, так же саме зафіксували. Тут її потрібно, у нас є вусики ось такі. Тут вона протягується через ось цю штучку. Раз і два, таким чином. Заправили. Значить, все, ось у нас хвостик, стрічка вже, в принципі, секунда діла заправлена. Що потрібно робити далі? Далі у нас є магазин, в який потрібно зарядити скобу. Ось тут таким нажаттям, тут є крок, нажимаємо його і відтягуємо пальчиком назад. Відкривається ось такий магазинчик. Скоба для подачі. Ось такі оригінальні скоби Max Tapener. 4800 штучок у коробочці. Беремо ось так вони виглядають, ці скобки. Обов'язково прошу звернути увагу, скоби заряджаємо вусиками, не так як звичайний степлер канцелярський, ми заряджаємо вусиками догори. Ось таким чином ми вставляємо його сюди. От, вони вже попали в паз. Цією кнопочкою підсовуємо його до щелчка. Оп, є, все. Значить, степлер працює двома кліканнями, а саме перша, ось тут у нас частинка, перший клік — це іде захват. Оп, це вже у нас стоп. О, перший іде захват. Тримається воно доволі дуже міцно. Так, я би сказав, дуже міцно. Ось. І другий щелчок, це у нас, покажу на пальці, ось діаметр, там пальчик відтягнули, другий щелчок, це йде відрізання стрічки. Значить, повторюсь, перший йде на захват стрічки, другий йде щелчок на відрізання. Тобто ви вставляєте тут будь-який діаметр, от який вам потрібно, так, ви його відтягуєте і відрізаєте. От. Бувають випадки, коли При тому, коли ви вставляєте для підв'язки гілок, дуже сильно затягуєте ленту. От вам не потрібна така довжина стрічки, так? Для того, щоб не відрізати лишній шматочок і не викидати його в мусор, ось тут відкривається барабанчик, все нічого не робиться, відкривається барабан, де у нас стрічка, її можна самостійно пальчиками підкрутити знову ж таки до положення натягнутого. Закриваємо барабан. Ось, і знову, який діаметр потрібно, показую на пальцях, відтягнули, відрізали. Є. Все, супер, з цим розібралися. Що стосовно заміни ножів, коли ви попрацюєте певний період часу, можна, ну, коли вже ніж перестає перерізати стрічку, тут так же саме є кнопочка, спеціальна кнопочка, ось вона така. Ви відтягуєте трішечки ось цей механізм, пальчиком так само його можна відтягнути, нажимаєте кнопочку і за допомогою ось інструменту, там це можуть бути пласкогубчики або круглогубчики, коли кнопочку тримаємо зажатою, дістаємо ось цей ніж. Він дістається звідси, в принципі, легко. От. Ми дістали ніж, ось такий він. Так же саме продаються ножі змінні до цього степлера. Ось такі коробочка. Тут іде два змінних ножичка. Ось такі вони. Так же саме, таким чином, коли нам потрібно поміняти ніж, ми його беремо, відтягуємо і ось такою штучкою ми його просто туди фіксуємо. Трішечки з цієї сторони мені погано видно. Так же саме до щелчка. Зафіксували. Все, все дуже просто. Ось він у нас там стоїть. Ну, в принципі, все. А, ще саме головне, що я хотів сказати. Дуже часті питання від клієнтів. Наскільки хватає ось такої упаковочки, саме 4800 штучок, наскільки хватає, ну, підв'язок, так? Якщо брати, порівнювати. Дивіться, все в залежності від діаметру підв'язки, який ви підв'язуєте. В середньому 4800 штук, якщо брати зі стрічкою, ось таке 150 мікрон, тобто Type 15, 26 метрів рулончику, в середньому це виходить 2700-2800 підв'язок. Ну, знову ж таки, повторюсь, все в залежності від діаметру. Ну, все геніально просто, тому я думаю, нічого складного в цьому немає. Багато клієнтів з наших уже уміють це робити, але бувають випадки, хто просить це показати. Обов'язково.